Оце на острів, про, е, який там гектара немає, там пів гектара, триста метрів довжину і п'ятдесят метрів ширину. Кличко побудував два моста. Один вже побудував той, що я показав, а один ще будує. Тут викинуті мільярди гривень. Мільярди гривень, які вкрадені в армії, в З С У, в народу. Бачите, для чого? Заради чого? Заради двісті-триста метрів пляжу, де розмістяться, понятно, ресторанчики, кафешки, які належать братві. Самі розумієте, що так ви туди не попадете. Там, там міст закритий буде і там. В'їзд, вхід по пропускам. Це будуть скупти тут этих лохів, тобто українців, тобто київлян. Гідота, иначе можу сказати нічого. Кінчена, кінчена тварь ця Кличко. Я ще розумію, коли була багата країна, все, то таке ще можливо. І то цей проект має здійснюватися за приватний кошт. А це відриває е, в народу. Відриває в народу. Ну саме, саме гірше, саме кощунственне це, що він відриває від народу під час армії, під, під час війни, коли народ е, кладе сотні тисяч е, українців, кладуть життя за те, щоб оборонити Україну, а ця гнида Кличкова, бачите куди? Просто банально краде гроші. Просто банально краде гроші. Це, вибачте за слово, гівно. І його напарник Столяр, Столяр, е, можливо, звідси украв десять мільйонів доларів і е, уявляєте, куди він направив? Не, не в З С У. Він їх направив в Цахал, Цахал, для того, щоб допомогти Китай, е, цій армії єврейській захиститись від палестинців. Тільки що я був біля Мінори, і там один мені розказує: "Ой, ви не знаєте, що це таке Ізраїль. Він вам П В О создав". П В О создав. Я, чесно говоря, не чув, щоб Ізраїль хоч віник дав, щоб той самоліт збити. Отак. Отакі брехні розпускають. І так краде, так краде оця нечисть, нечисть, так знищується Україна. Ну, по факту я вважаю, що для України прийшов смертний час.